По пенсіях на 2026 рік. Верховна Рада, затверджуючи держбюджет, запланувала знову понад 250 мільярдів гривень позичити пенсійному фонду для того, щоб виплатити ті нікчемні копійки, яких не вистачає. Так вони робили і минулого року, і позаминулого, і 23-го, і багато років підряд. Пенсійний фонд банкрот з 2007 року, він постійно позичає грошей, тому що солідарне джерело не дає достатніх надходжень. І тепер найважливіше. Пенсій від держави вже більше ніколи не буде достатніх. І це світова практика, виявляється, тому що як і Данія, так і Швеція, так і Німеччина, і Австрія, і Україна, ось як виявляється, платять своїм громадянам копійчані пенсії. Але живуть люди добре завдяки недержавним пенсіям. Ось де насправді ховається вихід. І в Україні у 2003 році було створено законодавче поле, де дозволили українцям собі самостійно забезпечувати приватні пенсії, як це роблять Європа і Штати. Вихід там. Держава більше ніколи не дасть хорошого рівня життя, як це і відбувається у світі. А ось приватна пенсія дає реальне забезпечення. В цьому просто треба швиденько розібратися, бо люди, яким вже за 60, на жаль, не мають часу скористатися такою системою. Кому 55 і менше, можуть ще це зробити. Хто молодший, мусять це зробити, бо час пройде і ти потім уже нічого не вдієш. В 60 про пенсію думати пізно. Я дев'ятий рік професійно займаюся цією темою, і якщо коротко, я можу безкоштовно будь-кому із вас допомогти розібратися, як працюють приватні пенсії, і допомогти оформити собі таку пенсію вже зараз, щоб ще у 55 років вийти на хороше забезпечення і жити нормально, як і у світі. Кому цікаво, пишіть в коментарі, я дам зворотній зв'язок і деталі, як це працює.